Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Шановні шестикласники, поставте, будь ласка, на паузу і спробуйте розгадати ребус. Тут зашифроване слово, яке допоможе вам зрозуміти тему сьогоднішнього уроку. Дійсно, в цьому ребусі зашифроване слово «відміни». І тема нашого уроку – поділ іменників на відміни та групи. Зараз ви отримаєте інформацію, яка буде корисна як учням шостого класу при підготовці до поточного уроку, так і випускникам одинадцятих класів для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Ретельно ознайомтеся, будь ласка, з планом уроку. Важливу інформацію, отриману на уроці, слід законспектувати до свого зошита. Отож, іменник – це самостійна частина мови, що називає предмет і відповідає на питання «хто, що». Наприклад, орел, космос. Початковою формою іменника є називний відмінок однини. Це допоможе нам визначити відміну та групу іменника. З попередніх уроків ми пам'ятаємо, що іменники мають категорію роду – чоловічий, жіночий, середній. Є іменники спільного роду, до якого належать слова, що можуть позначати як особу жіночої статі, так і особу чоловічої статі, а то й навіть середнього роду. Наприклад, одне ледащо сонцю докоряло, ну хоч би раз ти до обід проспало. Тут слово ледащо виступає в середньому роді. Павлусь перший ледащо на селі. В цьому випадку ледащо чоловічого роду. Ми його визначаємо за контекстом, тобто за смислом речення. Залежно від того, до якого роду належить іменник та за закінченням відмінка, іменники поділяються на чотири відміни. Але будьте уважні, до жодної відміни не належать іменники, що вживаються тільки у множині: сани, ворота, двері. Також іншомовні невідмінювані іменники – кіно, пюре, таксі, меню, кенгуру. І прикметники, що перейшли в розряд іменників, стали вже іменниками, так звані субстантивовані прикметники – вартовий, черговий, хворий тощо. Якщо ви бачите подібне слово, то ви знаєте, що воно не належить до жодної відміни.
А відповідно і групу визначити не можна. Отож, перед нами перша відміна, до якої належать іменники жіночого, чоловічого, а також спільного роду із закінченнями «а», «я». Зрозуміло, що в початковій формі: вага, гиря, машина, сирота, груша тощо. До другої відміни належать іменники чоловічого роду з кінцевим приголосним, тобто з нульовим закінченням, а також із закінченням «о» в початковій формі. Наприклад, степ, край, Дніпро, батько, бій. Також до другої відміни належать іменники середнього роду із закінченнями «о», «е», «я», крім іменників четвертої відміни. Наприклад, вікно, море, поле, знання, весілля. А також всі іменники всіх родів із суфіксами згрубілості «ище», «иськ», «о». Наприклад, вітрище від слова вітер, дівчисько від дівча, свекрушисько від свекруха. Третя відміна має в своєму арсеналі іменники жіночого роду з нульовим закінченням в початковій формі. Ніч, тінь, любов, міць, річ, подорож, розкіш і подібні. А також слово «мати», в якому при відмінюванні з'являється суфікс «р». Подарую кому чому – матері. Четверта відміна прихистила іменники середнього роду із закінченням «а», «я». При відмінюванні з'являються суфікси «ат», «ят» або суфікс «н». Наприклад, гуся, дівча, теля, ім'я. При цьому важливо не переплутати співзвучні слова, такі як, наприклад, цуценятко і цуценя. Погляньте, будь ласка, як відмінюються іменники четвертої відміни. Те ж саме цуценя, правда? У родовому, давальному і місцевому відмінках з'являється суфікс «ят». Це є ознакою того, що іменник належить до четвертої відміни. Тепер прийшов час познайомитися з категорією групи іменників. Тут теж є своє підводне каміння, і слід бути дуже уважними. По-перше, на групи діляться тільки іменники першої та другої відміни. Це означає, що третю та четверту ви не берете до уваги. По-друге, ви повинні знати, що таке основа слова. Це слово з усіма значущими частинами без закінчення. Саме кінцевий звук цієї основи дозволяє нам визначити, яка то є група. А їх існує три – тверда група, м'яка та мішана. Якщо ви визначили основу слова і вона закінчується на твердий і не шиплячий приголосний, то це відповідно тверда група. Вода, батько. З м'якою групою не треба жартувати і ставитися слід до неї дуже уважно. Якщо основа слова закінчується на будь-який м'який приголосний, або на пом'якшений шиплячий, то цей іменник першої чи другої відміни належить до м'якої групи. Зверніть увагу на слово «сім'я» чи «здоров'я». Основа слова закінчується на йотований приголосний, а він завжди м'який, а значить і група буде м'яка. Окремо слід виділити іменники середнього роду з закінченням «е» й основою на твердий нешиплячий приголосний. Наприклад, серце, поле, море. Бо в родовому відмінку, подивіться уважно, немає серця, поля, моря. Ці іменники належать до м'якої групи. До мішаної групи належать іменники, основа яких закінчується на твердий шиплячий. Це такі звуки, як ж чи ш, дж, плюс літера щ. Вони завжди позначають два звуки ш і ч. Зверніть увагу, після літери, що позначає шиплячий наприкінці основи, йде обов'язково закінчення а, а не я. Якщо там буде стояти закінчення я, то то буде однозначно м'яка група. Прийшов час закріпити наші знання, і ми будемо виконувати комплексне завдання, тобто будемо визначати і відміну, і групу, але тільки там, де це можливо. Вам необхідно записати в зошити іменники і визначити відміну та групу іменників. Якщо в слові не можна визначити відміну чи групу, ми залишаємо вільне місце. Отже, до вашої уваги такі слова: недотепа, листя, метро, каша, ім'я, м'ята, курча, поросятко, будівля, іржа, море, подорож, епоха, ангіна, джинси, вдача, любов, бій. Записуємо в колонку, напроти кожного іменника ставимо тире і записуємо відміну та групу там, де це можливо. Ставте, будь ласка, на паузу, записуйте слова, виконуйте завдання. Отже, гаразд, прийшов час перевірити наші результати. Недотепа. Іменник спільного роду. Перша відміна – тверда група. Листя воно, середній рід, закінчення я, друга відміна, м'яка група. Метро. Стоп. Це незмінюваний іменник, а значить немає ні відміни, ні групи. Каша. Перша відміна, мішана група. Ім'я. Воно, моє ім'я. Четверта відміна, тому що імені немає, правда, а групи немає. М'ята, вона моя, перша відміна, тверда група. Курча, немає курчати, це четверта відміна, середній рід, закінчення А, і групи тут немає. Поросятко, зверніть увагу, закінчення О, тому що немає поросятка, правда, поросятко. О – це друга відміна, тому що воно моє поросятко. І тверда група, бо основа слова закінчується на твердий приголосний К.
Не плутайте поросятко і порося, бо то два різних слова. Будівля вона моя, перша відміна, м'яка група. Іржа, перша відміна, мішана група. Море, воно моє, друга відміна, але це м'яка група, бо немає моря, пам'ятаєте? Подорож, третя відміна, вона моя подорож, але групи тут немає. Епоха, перша відміна, тверда група. Ангіна, вона моя, перша відміна, тверда група. Джинси до жодної відміни не належать і, відповідно, групи немає. Вдача, вона моя, перша відміна, мішана група, любов, це третя відміна, групи немає. Бій, друга відміна, м'яка група, бо йотований завжди м'який. Отже, всі пункти нашого плану ми виконали. Залишилося поточнити, як не втрапити в халепу. Тобто ми зараз робимо висновки. Перше, нам слід пам'ятати про іменники, які не належать до жодної відміни. Це незмінювані іменники, іменники, що вживаються тільки в множині, і субстантивовані прикметники. Уважно бути з іменниками другої відміни середнього роду з закінченням «е». Тут слід пам'ятати, що слово треба поставити в родовий відмінок. Море немає моря. Це однозначно м'яка група. Не плутати курчатко, друга відміна, і курча, четверта відміна. До четвертої належать іменники середнього роду з закінченням а, я, а курчатко закінчення о. І остання групу мають тільки іменники першої та другої відміни. Сподіваюся, що сьогоднішній урок пішов вам на користь, ви отримали необхідні знання і вміння і плідно попрацювали. Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.